У нас є три основних способи потрапляння військовозобов'язаного або громадянина, навіть якщо це жінка, вона може не перебувати на обліку, але також вона може потрапити до війська, так же, як і військовозобов'язаний чоловік, наступними способами. Перший – це військова служба за контрактом. Другий спосіб – це призов по мобілізації через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І третій спосіб – це призов по мобілізації напряму до військової частини. З минулого місяця надано право командирам військових частин видавати накази і приймати відповідні рішення з оформленням відповідних документів щодо призову військовозобов'язаних на військову службу по мобілізації напряму саме до їх військових частин. На даний час склалася необхідність доукомплектування підрозділів саме забезпечення, також підрозділів, які виконують інші завдання по забезпеченню певних дій з особовим складом. І на даний час прийнято рішення на протязі листопада місяця двадцять четвертого року доукомплектовувати ці військові частини напряму. Тобто, якщо військовозобов'язані віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, сорок дев'ять років, які придатні за станом здоров'я, вони направляються виключно до навчальних центрів для проходження базової військової підготовки. Всі інші військовозобов'язані віком після п'ятдесяти років, або якщо вони за станом здоров'я під час проходження військово-лікарської комісії визнані придатними для проходження військової служби у тилових частинах, територіальних центрах, вищих навчальних закладах і так далі. Такі військовозобов'язані на даний час можуть потрапити, як я і казав, до відповідних підрозділів. Це окремий зенітно-кулеметний батальйон, це військово-морська база, це е, окремий дивізіон річкових катерів і наш військовий госпіталь. Тобто це саме ті військові частини, які знаходяться в нас фактично в місті Запоріжжя, але або їх представники. Ну і звісно, якщо висновку військово-лікарської комісії зазначено придатний до територіального центру, то ми, звісно, запрошуємо. Також в нас є певні вимоги, тому що якщо ну, брати ці військові частини, то кожна військова частина має певні індивідуальні потреби, або там туди потрібні водії, або якісь фахівці з певних технічних спеціальностей. Якщо брати військовий госпіталь, ми розуміємо, що там також потрібні, окрім всіх інших, і фахівці з медицини, або медсестри, або там фахівці інших напрямків, лікарі. І вже в останню чергу ми розглядаємо питання укомплектування саме територіального центру, але також звертаю увагу, що нам потрібні фахівці багатьох спеціальностей, в тому числі оператори для відповідної системи оберіг. Також ми потребуємо доукомплектування офіцерським складом, тому також, якщо є такі бажаючі, територіальні центри вас чекають.